Вправа чотириста шістдесят вісім. Маючи сто вісімдесят гривень, хлопчик купив х пиріжків по тринадцять гривень кожний. Познач решту, отриману після оплати покупки, буквою М. Склади формулу для обчислення значення m та обчисли його, якщо х дорівнює дев'ять. Ну, е, можна дуже швидко написати цю формулу, але щоб було зрозуміло, звідки вона береться, давайте запишемо деякі міркування. Записуємо, якщо хлопчик купив х пиріжків, х пиріжків по тринадцять гривень кожний, то їх вартість, то їх вартість, ну що ж, треба тоді х помножити на тринадцять х, або тринадцять помножити на х, тринадцять помножити на х гривень. Добре. Ну, ми вже розібрали, що заплатити йому треба буде тринадцять, що множиться на х гривень. Якщо ж у нього було сто вісімдесят гривень, то яка буде його решта? Ну що ж, записуємо так. Маючи сто вісімдесят гривень, кома, його решта складе, його решта складе. Отже, пишемо, решту ми позначаємо літерою М. М буде дорівнювати. Треба від ста вісімдесяти відняти те, що він заплатив. Мінус тринадцять ікс. Ну або тринадцять помножити на х. Отже, ось наша формула, по якій ми можемо обчислити решту. Формулу ми вивели. Так. Е, можемо записати, що в ній ми будемо обчислювати в гривнях. Добре. Отже, формулу ми записали, а тепер треба обчислити значення цієї формули, якщо х дорівнює дев'ять. Записуємо, якщо х дорівнює дев'ять, то Формула наша m дорівнює сто вісімдесят мінус тринадцять ікс буде дорівнювати. Отже, тоді пишемо, це дорівнює сто вісімдесят мінус, е, пишемо тринадцять, що множиться на дев'ять. І це дорівнює, переносимо, дорівнює. Так, ну що ж, треба тринадцять помножити на дев'ять. Давайте стовпчик тоді перемножимо. тринадцять помножити на дев'ять. три на дев'ять – двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. один на дев'ять – це дев'ять, плюс два – це одинадцять. Отже, вийде сто сімнадцять. Записуємо, що це дорівнює тоді сто вісімдесят мінус, а добуток у нас сто сімнадцять. І це дорівнює. Давайте тоді віднімати. Отже, записуємо сто вісімдесят мінус сто сімнадцять. нуль мінус сім не віднімається, позичаємо. десять мінус сім – це три, вісім збрали одиничку сім, сім мінус один – це шість. Отже, записуємо, що це дорівнює шістдесят три, а в дужках пишемо чого? Гривень. Тобто його решта шістдесят три гривні. Так, це ми зробили. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, нас запитують, склади формулу. Формулу ми склали. Пишемо m дорівнює сто вісімдесят мінус тринадцять ікс гривень. Так, є. Ну і треба обчислити значення m. Ми обчислили. M у нас дорівнює шістдесят три гривні. шістдесят три гривні. Ну що ж, ось таке завдання на складання формул та обчислення їх значень. На цьому вправу завершено.